Будемо розпаковувати.
Да.
Тут є інструкція. Вау, супер!
Не буду колесака. Я
Капюшончик є. Дивись, бачиш?
мама, это
Класти сюди можеш. Пробуєш?
да.
Отак.
Это підносик, пап.
Віночок. Так, далі у нас є саме кресло. Тут є кнопочка. І воно регулюється. Дуже зручно буде.
Ты что
Педальки крутить.
Это карта.
Вже, вже не будеш просто їздити як колясочки, вже трудитися треба. А ці пластикові. Будемо розбиратися. Крило. Це поручні, а це підножки електрична гофра. І сама рама. Ми з Настенькою зберемо велосипедика. Да? Фіксується взагалі просто.
Вот Виталий.
Так. О!
Сюда.
Так, тримай, щоб ніде не потеряв. Просто наживим. Візьме ключика. І це дуже добре.
Мене пап, я пой.
Щоб, да, щоб дощик не ляпав на Настюшку. Отак. О. О, є. Отакі. Ну, металу багато теж. Так, пробуємо. Є. Так, провіряємо. Зирьок.
Сідать, пап?
Сідай ножки. Раз. Все, супер.
Кота.
Отак. Ось.
Правда?
Вилазиш? Інструкція, щось непонятно. Ось вона, ця позиція. Тут є прорізи в чехлі. І вони вставляються туди в сідло.
Мам,
Це для маленьких, щоб ножки зручно було тримати.
па, пить.
Котик на місці. Буде їхати. Всім па-па!